Це слово містить у собі багато значень. Вікіпедія каже,
Відеоролик організатори акції створили, аби нагадати: обездоленим дітям потрібна допомога. Активістка Ольга Гатнер бере участь в акції не вперше. Спочатку як покупець зустрічі, згодом у якості лоту. Цьогоріч дівчина допомагає вирішувати організаційні питання.
Ми акцентуємо увагу на тому, що купуються не люди, а саме зустріч з ними. Ми ніяк не пропагуємо торгування людьми. Тут йде акцент саме не на покупці того чи іншої зустрічі з людиною, а саме на другій його частині. Тобто це виручені кошти, за котрі потім ми купуємо необхідне в дитячі будинки. Минулого року це була допомога військовим часткова.
В акції бере участь більше тисячі лотів, стільки ж і тих, хто змагається за зустрічі з відомими і невідомими закарпатцями. Координатор акції Павло Величко каже, найактивнішими волонтери будуть в останні дні акції.
Я сам також являюсь лотом, як мер студентської республіки, представлений і у Фейсбуку, і ВКонтакті, і є друзі, які хочуть зустрітися зі мною, можливо, навіть обговорити якісь теми, і які придбають мій лот. Ну, в Фейсбуку сума встановлена в 250 гривень, а ВКонтакті в 120 гривень плюс одне пиво.
Волонтери акції «Купи зустріч, подаруй дитині свято» сподіваються зібрати близько 50 тисяч гривень. Минулоріч зібрали понад 60.
Цього року плануємо саме основною метою взяти за основну мету поїздку у дитячі будинки, забезпечити їх всім необхідним, тому що ми контактуємо з цими закладами, контактуємо з самими дітьми і ми завжди питаємо, що їм потрібно. Найбільше діти, звісно, потребують засобів, гігієнічних засобів. Інколи просять у нас одежу, інколи ми самі приносимо їм іграшки, але зазвичай це, як завжди, під свята солодощі.
Організатори наголошують, акція серйозна. Були випадки, коли учасники активно коментували лоти, аби купити зустріч. Потім ігнорували повідомлення волонтерів та видаляли коментарі з власними ставками. Для таких у спільноті створили чорний список.
Дуже ситуація популярна, що молодь, котра є основними учасниками акції, відноситься досить, ну, можливо, легковажно. Тобто піднімаються дуже ставки, і коли ми розраховуємо на одну суму, в кінці, коли вже йде етап збору коштів, сума може вийти зовсім інша, тому що дуже часто починають видаляти ставки, <clears throat> зустрічаються люди, котрі відмовляються оплачувати. І ми пояснюємо, що це не жарти.
Вже 7 грудня адміністратори акції в соціальних мережах зупинять торги за лоти. Після збору коштів найактивніші поїдуть у дитячі школи-інтернату краю з подарунками.